Я знаю точно, що ви не повірите, що за двадцять п'ять п'ятсот можна отримати дуже класну, дуже якісну чавунну пічку, але це правда. Всього-навсього двадцять п'ять п'ятсот і ви можете отримати ось таку просто чудову чавунну пічку з ось таким великим склом. Погляньте. Тільки до кінця серпня діє така акція. Ось така стильна пічка, яка практично впишеться в будь-який інтер'єр, невеличка, але досить ефективна, дуже легке підключення. Отримуєте собі цю пічку, е, ну, привозите самі або можна відправити поштою і всього-навсього підключаєте до свого димоходу. Все, максимально просте підключення, максимально класний вигляд і ефективність. Погляньте, яка пічка, всього-навсього двадцять п'ять п'ятсот. Наголошую. Кого зацікавило, лишаю номер телефону, дзвоніть, обов'язково домовитись.